Всім привіт, друзі! З вами Марта Леонард. Та с- я вас хочу привітати з Днем Святого Валентина. Та сьогодні я буду збирати ось таке сердечко з Lego.
Знову почуття линуть, немов чарівної пісні вірші, лунають на цілу країну. Ми будем разом і вдень, і вночі. Наше кохання, як діамант, відчувають всі цей блиск. Тому тепер я ношу з собою на руці мов оберіг. Просто кохаю, кохаю, злились в один наші світи. Кохаю, кохаю, разом удвох і назавжди. Кохаю, кохаю, коли ми щастя і біди. Кохаю тебе назавжди.
Друзі, подивіться, яке сердечко гарне в мене вийшло. І на цьому наше відео закінчено. І всім пока, друзі!